Колеги, розпочинаємо робочий день. Тема першого прес-брифінгу – коли будуть звільнені та покарані Ківалов, Мельник та Калетнік. До слова запрошується народний депутат України від партії «Воля» Ірина Суслова.
Добрий день. Дякую, шановний колего. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу, що парламент сьогодні нещодавно проголосував закон, який фактично не дозволяє тим особам, які голосували за закони шістнадцятого січня, тим особам, які фактично мали відношення до попередньої влади Януковича, або були замішані у корупційних схемах і мають відповідні адміністративні правопорушення, не зможуть займати відповідні посади у вищих учбових закладах, керівні посади. Ми знаємо, що після того, як режим Януковича фактично був повалений і почалася, почалася відбуватися люстрація відповідно до закону про очищення влади, то фактично дуже багато дуже одіозних особистостей пішли працювати у виші, на керівні посади, на посади ректорів, деканів вузів і так далі, тому подібне. І таким чином фактично могли реалізовувати і в подальшому корупційні схеми, за якими збагачувалися безпосередньо вони та їх найближче оточення. Але це проблему не вирішило, і цей закон, який був прийнятий, він також не вирішив проблему, оскільки ті люди, які є їхніми ставлениками і в подальшому можуть реалізовувати ті схеми, покривати їх, навіть не маючи, не маючи на меті, ну, не підпадаючи під критерії люстрації та не маючи на меті фактично звільнятися зі своїх посад. Як приклад можна навести ем ве ес, і якщо ми змінюємо міністра, то фактично ми очікуємо, що щоб відбулося, щоб відбулося очищення безпосередньо у міністерстві, так, щоб були змінені керівники, керівники департаментів, його перші заступники, заступники в цілому, і тоді може міністерство запрацювати по-іншому, по-новому. Так само і у вузах має відбуватися. Зараз має відбутися аудит кадровий у всіх вищих учбових закладах, аби ті люди, які сьогодні не можуть відповідно до нового закону приймати безпосередньо участь у виборах ректорів і посісти посади ректора, щоб вони не могли зараз поставити своїх ставлеників, які будуть займатися і реалізовувати в подальшому всі ті корупційні схеми. Тому хочу зупинитися більш детально на тому, які кримінальні провадження наразі відкриті, які схеми реалізовували е, такі бувші ректори або президенти університетів, як Мельник, як Ківалов, Калетнік, щоб можна було конструктивно вам все розповісти.
Насправді боротьба з ректорами, наша спільна боротьба розпочалася ще з часів Майдану, коли я разом з студентами податкового університету виїхали на Майдан і намагалися відстояти свою позицію і своє право приймати участь у акціях протесту. Адже всім відомо, що попередній ректор податкового університету Петро Мельник, відомий дуже фальсифікатор виборів в тому числі, і його ставленики, які були на той момент в університеті, не просто не дозволяли і не надавали можливості студентам приймати участь у Революції Гідності. Більше того, вони надавали приміщення для життя фактично і для беркутівців, які згодом здійснювали розгін Майдану. І це є доведені факти, і по цим справам зараз відкриті кримінальні провадження Ірпінською міською прокуратурою, і зараз ведеться досудове розслідування. Тому Петро Мельник є одною з тих особистостей, яка сьогодні пов'язана з корупційними схемами ще з двохтисячних років. А саме, в двотисячному році він відчудив із державної власності десятки об'єктів, котрі перейшли у руки родичів Мельника. Це його сестра Тетяна Мельник та його син Максим, Максим Мельник, які очолювали ті чи інші фірми, які вигравали тендери і згодом або постачали продукти харчування і фактично таким чином заробляли на тому удвічі більше коштів через продаж за завищеними цінами, або ставали власниками окремих підприємств, які вигравали тендери на будівництво, в тому числі об'єктів під Євро двадцять дванадцять, на які, на будівництво яких було виділено кошти з державного бюджету, але якимсь дивним чином вони зникли. І на сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження по цьому факту, яке розслідує Ірпінська міська прокуратура. Я сподіваюся, що дуже скоро ми вже побачимо, ми вже побачимо реальні результати розслідування і суд, на якому буде безпосередньо притягнено до відповідальності людину, яка очолювала те підприємство. Григорій Калетнік. Григорій Калетнік, всім відомий, це особистий друг Януковича, людина, яка працювала разом з Присяжнюком, який був міністром А П К, і на сьогодні є ще президентом Аграрної академії Вінницької. Ось лише деякі факти з його діяльності, які нам вдалося викрити, і по деяким з них вдалося відкрити кримінальні провадження, і зараз все відбувається на процесі досудового розслідування. Більше того, по одному з фактів я буду давати свідчення міському управлінню внутрішніх справ Вінницькому, оскільки дійсно ті масштаби корупції, розкрадання земельних ресурсів і державних коштів, вони перевищують мільярди гривень. Так от, під його тиском була звільнена наукова еліта університету та співробітники, і на місце неугодних фактично керівників прийшли нові люди, які сьогодні можуть забезпечити проведення виборів ректора і провести свою людину на керівну посаду в цьому університеті. Друге. Вирубка і продаж лісу, зокрема в селі Грабівниці Немирівського району Вінницької області, участь у корупційних схемах по приватизації та розпаюванню земель у Ямпільському районі, Тростянецькому та Калинівському районі Вінницької області. По цих всіх земельних ділянках, які були незаконно розпайовані та отримали власників, наближених людей до Калетніка, відкриті кримінальні провадження і проводиться досудове розслідування. Приватизація студентської бази відпочинку «Олімпія» на підставних осіб, на підставних осіб, які пов'язані безпосередньо з аграрним університетом і мають пряме відношення до Калетніка, оскільки працювали в його підпорядкуванні за часів його ректорства в університеті. Через шахрайські схеми заволодіння кіотськими грошима через Міністерство агропромис... через Міністерство А П К, коли Присяжнюк фактично був міністром, були заволодіння коштами, які передбачалися на енергозберігаючі технології на базі університету аграрного Вінницького. Ну і зрозумілим є той факт, що людина, яка голосувала за закон шістнадцятого січня, звичайно, створила такі умови в університеті, які би не дозволяли фактично студентському середовищу, студентам приймати участь і у мітингах, і у акціях протесту під час Революції Гідності. Так? Цьому всьому також є відповідні підтвердження. Я сподіваюся, що вже дуже скоро прокуратура, маючи всі відповідні факти і докази, розпочне розслідування цих справ. Мною було направлено в М В С запити щодо зловживання Калетніка. На підставі одного з них відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України за фактами зловживання владою або службовим становищем посадових осіб. Наразі триває досудове розслідування, у ході якого було витребувано дуже багато документації по відчуженню майна університету та передачі його третім особам, які не мають відношення до, до університету взагалі. Хочу також поінформувати або нагадати колегам, що ми разом з колегами Юрієм Македоном, Єгором Фірсовим від блоку Петра Порошенка, народні депутати, коли приїхали на прес-конференцію в Вінницю, до нас приїхали в гості також студенти, в кавичках, аграрного університету, які мали на меті зірвати прес-конференцію, на якій ми мали презентувати той законопроект, який сьогодні вже є проголосовано, так, який забороняє фактично займати керівні посади людям, які пов'язані з попередньою владою або які голосували за закон шістнадцятого січня. Тут можна сказати, що дуже просто, на злодії шапка горить, і ми бачимо результати фактично. Якщо людина таким чином намагається чинити спротив, то фактично ми маємо стовідсотковий результат щодо того, що ця людина безпосередньо пов'язана з попередньою владою, намагається сьогодні таким, таким чином лишити, ну, лишити собі можливість в подальшому керувати університетом і заробляти кошти.
Сергій Ківалов, всім відомий підрахуй на всю країну, людина, яка фальсифікувала вибори в дві тисячі третьому — четвертому році, людина, яка, можна сказати, стала однією з тих людей, які спричинили революцію помаранчеву, так, по факту фальсифікації виборів. Сьогодні ця людина перебуває знову в парламенті. Сьогодні ця людина, яка голосувала за закони шістнадцятого січня, намагається написати нову конституцію, конституцію для Одеси, або, як він сказав, для Одеської Народної Республіки. Здавалося б, це дуже відомі факти про фальсифікацію виборів, про розкрадання державного майна, про привласнення земельних ділянок на території міста Одеси та Одеської області. Але, на жаль, ці факти і ці документи не мають сьогодні жодних, ну, не проводяться по ним жодні розслідування, окрім тих фактів, які розслідує Служба безпеки України. Так, на засіданні антикорупційного комітету пан Наливайченко заявив і підтвердив про те, що дійсно відкрите кримінальне провадження по факту закликів паном Ківаловим, будучи народним депутатом восьмого скликання, створити Одеську Народну Республіку та прописати для неї відповідну конституцію, яка би жила по своїх правилах, яка би жила по своїх правилах. Сьогодні результатом розслідування є, в ході розслідування проводяться відповідні експертизи, і експерти мають встановити, чи це він говорив, чи не він. І та інформація, яка була розміщена у щотижневику дві тисячі, чи має вона відповідне підтвердження та причетність до Ківалова. Я переконана в тому, що ця людина має бути не просто притягнена до відповідальності, а що ця людина має бути одна з перших серед тих, чию кандидатуру Генеральний прокурор має винести на розгляд парламенту щодо позбавлення депутатської недоторканності і притягнення його до відповідальності по усім тим фактам, які я щойно озвучила, які стосуються закликів до сепаратизму та створення Одеської Народної Республіки. Щодо зловживань на посаді Одеської юридичної академії, де він є президентом, поки що не вступив в силу закон про зміни до закону про вищу освіту, то варто виділити окремі моменти. Зокрема, за допомогою корупційних схем в приватну власність Ківалова або його Міжнародного гуманітарного університету через схему, яка пов'язана з юридичною академією Одеською, було привласнено Одеське морехідне училище номер сімнадцять, державне підприємство «Міжрейсова база моряків», Всього йдеться загалом про двадцять гектарів землі, які знаходяться на території міста Одеси, які мали би використовуватися для поліпшення якості надання освіти студентам державного вузу, а сьогодні на цій території відбувається будівництво на одній з територій двадцятидвоповерхового будинку, на іншій території забудовується котеджне містечко, і третє, там сімдесят соток землі, там, там відбулося вже будівництво дуже відомого будинку Гаррі Поттера, його в народі називають так, на як, в якому безпосередньо Ківалов проводить свій відпочинок, який, коли перебуває на території міста Одеси. Неодноразово зверталися до, до правоохоронних органів з цих питань, але, на жаль, сьогодні відкрито тільки кримінальне провадження по факту закликів до сепаратизму. Сподіваюся, що подальші звернення та запити до Генеральної прокуратури та до Міністерства внутрішніх справ будуть мати свої результати, адже сподівання у громади і у населення Одещини в тому числі, вони дуже великі. І я переконана, що правоохоронні органи мають спрацювати таким чином, щоб ми отримали вже найближчим часом конкретні результати по всіх зловживаннях, які відбувалися. Корупціонери та відверті злочинці не мають ані морального права, ані законного тепер очолювати вищі учбові заклади. І цей законопроект, який був проголосований в парламенті, це є тільки перший крок. Далі, в співпраці з Міністерством освіти, ми маємо зробити все можливе, аби дійсно провести кадровий аудит, аби поставити людей, тимчасово виконуючі обов'язки на посаду ректора, таких сильних, які би змогли провести очищення університетів із середини і зробити все можливе задля того, щоб люди, які будуть приходити на посади ректорів, а ми знаємо, що це виборчі посади сьогодні, відповідно до закону про вищу освіту, дійсно мали всі необхідні і навички, і організаційні спроможності, так, відповідний рівень кваліфікаційний, аби наші студенти, наша молодь дійсно отримала ту освіту і ту якість освіти, яку сьогодні дають європейські вузи. І ми про це маємо не забувати. А ті люди, які протидіяли, протидіяли зміні системи, ті люди, які працювали з злочинним режимом Януковича, вони точно не мають права тепер із законного права займати посади ректорів. Напевно, їм місце е, десь в містах не столь отдалених, думаю. Дякую за увагу. Ще хочу продемонструвати е, вам оті папки. Це справи, які ми маємо по депутатським зверненням, це відповіді, які ми маємо по е, Калєтніку, Мельнику, Ківалову, від всіх правоохоронних органів з конкретно викладеними фактами, з конкретними номерами кримінальних проваджень. Якщо є побажання у когось із колег подивитися або отримати додаткову інформацію по тому, по тій, по тій чи іншій особистості або по тому чи іншому кримінальному провадженні, готова надати всю інформацію. Дякую.
Дякую, Ірино. Колеги, чи є запитання до спікера? Можливо, уточнення?
Дмитро Фурдак, один плюс один. Да, якщо можна уточнення, будь ласка, про цей законопроект, він проголосований в першому читанні, в цілому, чи який, який його номер, як, яка його назва, трошки більше такої технічної інформації.
двадцять два дев'яносто п'ять, двадцять два дев'яносто п'ять дріб один законопроект проголосований в цілому. Це фактично зміни до закону про вищу освіту. Ну, цим законопроектом пропонувалися зміни до закону про вищу освіту. І чекаємо на підпис президента.
Дякую. Чи є ще питання? Питань більше немає, Ірино. Дякую вам, що прийшли.
Дякую за увагу.
Сподіваємося, що вказані вами особи будуть належним чином покарані. Чекаємо на вас у нас в медіа-центрі в майбутньому.
Дякую.
Колеги, наш наступний брифінг о дванадцятій тридцять.